У нас є така проблема, хочемо розробити план фундаментів, але фундамент у нас складається з власної стіни фундаменту та є ще подушка. От ми захотіли розробити подушку, і оскільки її, очевидно, робили після фундаменту, то тоді ця стіна фактично потрапила на задній план. Ось, як це вирішити? У нас вийшов ось такий казус, є проєкція плану фундаментів, так, і є подушка, і є стіна фундаменту. Ну, давайте я частинку зі шифтом ось так виділю. Ось. І це подушки, так? І ми поставимо її, цю подушку, на задній план. Права кнопка, порядок відображення перемістити на задній план. Ось з'явилася стіна фундаменту. Ну, але цього недостатньо, тому що стіну фундаменту ще нам пасує увімкнути додатково і січення, тобто штриховку, щоб ми могли побачити стіну фундаменту. Для цього потрібно зайти в параметри тих стін, стін фундаменту, так, і трішки тут попрацювати. У вкладці «План та перетин підлоги», ця вкладка відповідає за проєкцію плану, в нас є перша з таких позицій, це показати на поверхах і з варіантів. Усі релевантні поверхи. Ось тут є і є варіант тільки вихідний поверх, оскільки цей фундамент конструювали у поверсі фундамент, нам вигідно дати тільки вихідний поверх, тому що релевантні – це діапазон, куди потрапляє, не потрапляє ця стіна. Ймовірно, вона може навіть трішки находить на перший поверх, так, і тому ми маємо такий самий показ, те, що залишилось, пішло сюди. Наприклад, вибираємо вихідний поверх, натискаємо ОК. Ось, і другим кроком тут мали би ми з вами налаштувати, ось тут є проєкція, там, де відображення плану підлоги. В нас є зараз проєкція. Ось, а нам треба вибрати символічний обріз, тобто ми маємо обрізати конструкцію і подивитися, що там робиться. Оскільки в нас була ось така конструкція, залізобетон, так, то вона в нас тепер є саме так, як і має бути. Ну, подушку, якщо нам не потрібно, наприклад, подушку, або вона ж, очевидно, не потрапляє в січення, от можна ще побавитися ось тут, з цих параметрах, якщо нам потрібно контур дати, риска, риска, ось отак переходимо. Ну і ми маємо ось таку стіну. Та, що потрапляє в січення, ось така, а та, що не потрапляє в січення, ось така. Хоча я бачила, що не всі подають подушку, тобто можна було навіть її, ну, заховати, так навіть, ймовірно, з тим теж можна побавитись. І такий експрес-варіант, дати там контур біленького кольору, якщо нам не потрібна ця подушка, то надати її такою невидимою. Ну, але це вже там треба пробувати з варіантів, от як нам буде найкраще. Тут символічний обріз немає варіантів, так, сплошне. Це є виріз поверхні контури. Ось тут такий якийсь сіренький, спробуємо налаштувати. Ось тепер вона вже зникла. Теж, якщо варіант, якщо треба щось заховати, наприклад, можна вибрати колір білий, наприклад, і це буде ось такий варіант.